Вітаю всіх на своєму каналі Раїса Волошина, квіти від Раїси. Получила я свою посилку, яку довго-довго чекала, від сім'ї Бережнюків. Да, чекали її, казали, вишлють після десь середини жовтня. І її вже сьогодні у нас двадцяте жовтня, ще не було. Я написала їм на сайт, а так вийшло, що чи то я неправильно вказала номер телефона, чи вони вказали невірний номер телефону. Посилка вже була п'ятнадцятого жовтня, а я не знала. Добре, що я до них звернулася, і вони мені дали номер накладної, і ось я сьогодні отримала. Це перше моє замовлення. Я його дуже довго чекала. А чекала я його чому? Бо ось я замовила ось такий клен. Так. Да, ну, зараз я подивлюся. Ось такий клен я замовила. У нього такі листочки гарні, ну це молоденький кущик. Дивіться, які гарні листочки такі. Вони мають бути такі жовті і бордові. Клен. Так, ось це тут накладна. Ну, тут погано видно, потім я розберусь. Шість найменувань повинно бути. Барбарис. Маленький дуже, звичайно, бо я брала з таких самих маленьких, щоб подешевше. Це в мене туя. Тімі-тім. Вона така шарообразна туйка. Ой, так. Угу. Це древовидна гортензія, я так бачу, да. Древовидна гортензія Анабель. Це така білі, білі крупні шари такі, кулі в неї квіти. Ще одна, ну це якась така зовсім хіла.
І це туя Amber Glow. Вона має бути така жовта. Зараз ще їх розпакаю, розпакую з пакетів, буде більше видно, що воно таке. І ось це має бути кипарисовик. Ну, кипарисовик такий вже величенький. Ось такий кипарисовик. White Spot. White Spot, да, ось такий кипарисовик. Мої саджанці, які я заказала у Бережнюків. Ну, почнемо з цього маленького. Ось це в мене Барбаріс Корал. Маленький такий, це П дев'ять, невеличкий. Зовсім він манюня, звичайно. От. Ну, будемо вирощувати. Ціна його невелика. сімдесят п'ять гривень коштує. Це туя, але вона трошки прим'ялася, коли їхала. Amber Glow. Вона повинна бути жовтого кольору. Зараз вона така салатного кольору. Ну, я думаю, що якщо на сонечки її посадити, вона буде жовтого кольору. Це в мене ще одна туя, шаровидна туя Тіні Тім. Ця туйка стоїть сорок дві гривні в цьому горщичку П дев'ять, а туя Amber Glow п'ятдесят п'ять вона коштує. Це видно від сорту, ця, звичайно, вона виглядає краще, корінці аж вон зверху. А тут, я так думаю, що вони її перед, перед відправкою викопали з ґрунта і поклали сюди в цей горщик. Так, і ось така велича, величенька, величенький кипарисовик White Spot. Ось ціна за нього вісімдесят п'ять гривень. Ну, так як довго він був на пошті, він трошки зігнувся, тому мені треба буде, коли висадити, його так підв'язати, щоб він випрямився. Так, гортензія деревовидна.
Абетво. Білі-білі великі кулі мають бути в мене. Коштує вона дев'яносто п'ять гривень. І ось цей довгоочікуваний клен, який я дуже-дуже хотіла. І, в принципі, раді цього клена я дозамовила ось ці всі рослинки. О, ось цей клен коштує шістдесят п'ять гривень. Orange Dream. Ну, тут ще він ще маленький, звичайно, але ну, на шістдесят п'ять гривень, я думаю, це недорого для цього виду рослин. Ось такі мої замовлення. Да. Вони тиждень були на пошті, так як чи я неправильно вказала номер свого телефону, чи може вони неправильно його записали. Угу. От тут ошибка сто дев'яносто шість, а у мене сто дев'яносто п'ять. Не знаю, хто, хто неправильно записав, але добре, що я це своєчасно вияснила. Звернулася на електронну пошту з сайту Бережнюків, і вони відповіли, що посилка мене вже чекає давно, з п'ятнадцятого жовтня. Тобто вона вже п'ять днів як була на пошті, і з двадцять третього жовтня вона вже мала повертатися назад. Так що я ще встигла забрати свої чарівні рослинки. Ну і будемо... Зараз тепла погода знову. Знову у нас сьогодні двадцять градусів тепла, завтра взагалі двадцять п'ять, так що знову літо трошки повернулося. І будемо висаджувати ці гарні рослинки вже в себе. Ну, це трошки пізніше. Так. Так що до нових зустрічей.